Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає компанія «Сингента Україна». Сьогодні двадцять шосте квітня дві тисячі двадцятого року. Ми знаходимося на демоділянці компанії «Сингента» в Харківській області, Ізюмському районі, селищі Глинське. Поле належить господарству «Хлібопродукт». На сьогодні запланували посіяти насіння соняшнику та кукурудзи. Також на даному полі знаходяться озимі зернові культури, стан яких оглянемо трішки пізніше. Сьогодні під посів соняшнику та кукурудзи був внесений ґрунтовий гербіцид Примекстра Т З Голд в нормі чотири з половиною літрів на гектар. С-металахлор та тербутилазин захищають ваші посіви від однорічних злакових та дводольних бур'янів. Також у цього гербіциду відсутні проблеми з післядією та резистентністю. Які параметри сьогоднішнього посіву соняшнику?
В даній зоні густота посіву наших гібридів до збирання рекомендована сорок п'ять тисяч. Посів ми здійснювали з страховою надбавкою п'ятдесят тисяч насінин на гектар.
Добрива.
Добрива ен пе ка вісім двадцять чотири двадцять чотири плюс сірка дев'ять.
Хочу сказати те, що у компанії «Сингента» насіння захищене до початку посіву. І це дуже важливо, тому що запорука гарного та високого врожаю – це в першу чергу здорове та оброблене насіння. Хлопці заміряють густоту, глибину. Зараз у них запитаємо, що вони тут наміряли.
Експерт з польових досліджень Олег Міщенко зараз нам підскаже, яких параметрів притримувались при посіві кукурудзи.
Глибина загортання насіння в районі чотирьох-п'яти сантиметрів, що достатньо для того, щоб насіння лягло в тверде ложе, в вологу, і ми отримали дружні сходи. Е, густота чотири штуки на метр, це в районі п'ятдесяти восьми тисяч на гектар.
Олег нам зараз розкаже за стан посіву, а також яка технологія захисту застосовувалась на даному полі.
Пшениця озима, попередник соняшник, посів здійснювався двадцять п'ятого нуль дев'ятого. Е, з осені, е, дали вісімдесят кілограмів євросеріал. Е, на даний момент, е, пшениця знаходиться в стресі через, е, аномально, е, холодні ночі, е, заморозки нічні. Е, тому ще вона не дуже, е, відійшла. Е, плануємо внести амінокислоти, е, Ізабіон компанії Сингента. Е, із захисту буде Тілтурбо фунгіциди, е, енжіо інсектициди, е, дербі гербіциди, так як бачимо, проростає паралиця соняшника. В цій фазі було б ідеально внести і до самого збирання посів пшениці озимої був би чистий. Е, з регуляторів росту внесемо модус нуль чотири літра на гектар, е, щоб забезпечити, е, пшеницю, е, надійним, е, синтезом гіберелінів і ауксинів, е, що забезпечить, е, стійкість до вилягань.
Дякую.